Пухлина нирки, симптоми, діагностика та лікування. Про це говоримо сьогодні. Я Галина Гродецька, і в гостях у мене уролог Чернівецької обласної клінічної лікарні Зайцев Валерій Іванович. Доброго дня.
Доброго дня. Якщо ми говоримо про пухлину нирок, то слід пам'ятати, що, на жаль, більшість пухлин, вони не болять. От у мене сьогодні був пацієнт, каже, як це так у мене виявили пухлину, мене ж не боліло.
А ви розкажіть, як вона характеристики її, що воно таке?
А я кажу, так от, я ж кажу, більшість людей думають, що якщо пухлина, повинна боліти. Це неправда, тому що якщо воно болить, на жаль, це дуже часто занадто пізно. Тому якщо ми говоримо про пухлину нирок, знову ж таки, вона, як правило, не болить. І головною ознакою пухлин як нирок, так і сечового міхура, як правило, кров сечі, кривава сеча. Зрозуміло, що не завжди кривава сеча є ознакою пухлини, але будь-який лікар, будь-який уролог, будь-який пацієнт, перш за все, якщо він бачить кров сечі, перше, що треба зробити, зрозуміти, що там немає пухлини. Тому що, приміром, іншою частою причиною крові в сечі може бути камені в сечових шляхах. Да? Вони так само часто проявляються кров'ю в сечі. Але для пухлин нирок, як правило, типовим є те, що ця кров з'являється зненацька, без якихось, без болю, без температури, без якихось проблем сечовипускань, ні з того, ні з сього. Людина нормально себе почуває, все чудово, і в якийсь день бах, червона сеча. Якщо з'являється така ситуація, це перш за все треба думати про пухлинні процеси.
Але це вже воно на пізніх стадіях з'являється, не одразу, так я розумію, чи одразу?
Тому що якщо не завжди, але якщо ми говоримо про те, чим вона проявляється, частіше всього десь 80-90% першої ознаки пухлини нирки є кров сечі. А стадія може бути різна, тому що це залежить від того, наскільки вона близько до тих, скажімо так, протоків, по яким виходить сеча. Якщо пухлина знаходиться на периферії, з боку нирки, скажімо так, да, які далеко від сечі, від тих протоків, де виходить сеча, вона може не проявлятися пухлиною. І вона може взагалі нічим не проявлятися. Тому, на жаль, як і багато інших пухлин, якихось таких абсолютних ознак немає, щоб саме сказати, якщо у мене це є, то це пухлина. От, тому, безумовно, найпростіший варіант, який я говорю всім нашим пацієнтам, якщо вам стукнуло 50, раз в рік робіть певні обстеження. Одне з них – це звичайне УЗД, яке займає, там, не знаю, там, півгодини зробити УЗІ, подивитися нирки, подивитися черевну порожнину, печінка, селезінка і так далі. У жінок гінекологія, у чоловіків простата. Елементарне обстеження, але воно в дуже багатьох варіантах виявляє будь-які більш-менш виражені пухлинні процеси в цих органах, які, ну, дуже велика частина процесів саме в цих органах відзначається.
Ну, також є МРТ, рентген, КТ, яка це обстеження з цих усіх є найінформативніше? Аналізи, що, щоб люди розуміли.
Ну, дивіться, знову ж таки, якщо ми говоримо про пухлину і про звичайного пацієнта, який нас слухає і хоче зрозуміти, що ж мені робити, щоб у мене не було, верніше, щоб виявити рано, саме просте – це УЗД. УЗД і звичайні аналізи, приміром, сечі, крові, да? Тому що зрозуміло, якщо в сечі виявляться проблеми, то, відповідно, там вже треба буде обстежувати більш глибоко. Так само і рентген, КТ, МРТ, що ви сказали, тому що для пухлин нирки, якщо є підозра на УЗД, однозначно КТ, комп'ютерна томографія з контрастуванням, є стандартом для діагностики таких захворювань. Але це вже вирішує лікар, тому що сам пацієнт не може собі КТ призначити, і нема сенсу, розумієте, це трошки інше обстеження. Але УЗД – це те, що стандартне обстеження, яке будь-який пацієнт може прийти і через сімейного лікаря зараз безкоштовно, і якщо людина хоче в приватних клініках, купу приватних клінік, які це роблять без проблем. Тому однозначно робіть самі перші кроки, тому що до вас лікар не прийде і не скаже, я вам зроблю КТ, давайте, тому що у вас якась підозра. Самі повинні розуміти пацієнти, що треба робити перші кроки для елементарних обстежень.
А хто у групі ризику щодо захворювання цих злоякісних нирок?
Будь-які злоякісні захворювання, перша і головна група ризику – це курці, хто палить. Чим більше людина палить, чим довше людина палить, тим більше у вас ризик мати будь-які пухлинні захворювання. Я вже не говорю про легені, бронхи і так далі, але нирка, простата, сечовий міхур, якщо ми говоримо про урологію, тому перш за все це люди, які палять.
Які види злоякісних пухлин бувають і які з них найагресивніші?
Ну, будь-які пухлини, на жаль, злоякісні можуть бути. В нирках, ну, відсотків 90 це злоякісні пухлини. І тому, безумовно, є кісти в нирках, які можуть бути доброякісними, але, як правило, на жаль, якщо це пухлина, яка містить тканину, яка має кровообіг, то це злоякісна пухлина в більшості випадків.
Угу. Я читала, що біопсію з нирки не роблять, тому що цей процес дуже потім поширюється. Тобто зразу роблять операцію, якщо є така підозра, чи правда це? І що на нього не діє хіміотерапія, променева терапія, це вже як паліативна допомога, чи правда це?
Ну, абсолютно, ну, певним чином ви праві, да, в тому плані, що для пухлин нирки біопсія не робиться. Біопсія нирки, в принципі, існує, її роблять біопсію, але це більше для нефрологічних пацієнтів, у яких якісь проблеми з паренхімою нирки, і ми не знаємо, в чому проблема. Да? Тобто це більше не урологія, це нефрологія. Якщо ми говоримо про пухлину нирки, то проведення УЗД і після того КТ або МРТ Воно 99,9% дозволяє чітко сказати, що так, тут є пухлина нирки. І тоді мова йде про оперативне втручання, тому що, на жаль, пухлина нирки мало чутлива як до хімії, так і до променевої терапії. Тому треба в більшості випадків оперувати. І в таких ситуаціях, на жаль, операції альтернативи немає. А може, на щастя. Тому що якщо вчасно зроблена операція, пухлина видалена без залишків, відповідно, в такій ситуації 90 з чимось відсотків пацієнтів не потребують ніякого подальшого лікування. Нагляд, і в абсолютній більшості випадків це закривається питання з пухлиною. Але мова йде про першу, другу стадію, як правило.
Коли пухлину видаляють, а нирку залишають, це в ці перші дві стадії чи є ще якісь обставини?
Так зване, да, ми можемо, ви дуже правильне питання, тому що ми можемо проводити так звану резекцію нирки, тобто ми видаляємо частину нирки, а основну частину лишаємо, ту частину, що міст пухлину, або видаляємо повністю всю нирку. Безумовно, частину нирки можна видалити тоді, коли пухлина на першій, другій стадії, тобто, як правило, це, ну, не більше 5-7 сантиметрів. Сама нирка, нагадую, в нормі має десь 10-12, тобто десь третина нирки, грубо кажучи. Да? Вот. І якщо пухлина не уражає якихось судин, тому що якщо знаходиться в центрі нирки, там, де до нирки підходять судини, то, безумовно, технічно виконати таку операцію складно дуже. І вона достатньо часто супроводжується кровотечею, якимось ускладненнями. Тому це вже на розсуд хірурга, який має спеціальні інструменти, так звані шкали спеціальні, які визначають, наскільки можна чи не можна цю пухлину ризикувати. Якщо є можливість провести резекцію, безумовно, ми проводимо резекцію. Тобто видаляємо пухлину, а нирку залишаємо, щоб вона працювала. Тому що дуже важливо, щоб робочих було дві нирки.
Я читала, що лапароскопом також роблять ці операції. Ви чим працюєте, лапароскопом чи розрізом?
Так, безумовно. Безумовно, у нас три варіанти у нас є проведення операції. Принцип операції той самий, абсолютно. Резекція нирки, да, примір, або нефректомія, видалення нирки повне. Це може бути відкритим чином, класичним варіантом, це може бути лапароскопічно, проколами такими, або зараз поступово впроваджується так звана роботизована хірургія, коли замість лапароскоп проводять операції, так звані операційні роботи. Вони самі не оперують, але це просто такий спеціальний комплекс, яким керує хірург, але йому просто зручніше, більш точні рухи, він менше втомлюється, людина менше втомлюється. Тому в таких ситуаціях воно має право, безумовно, на існування, і в багатьох місцях, приміром, в Штатах, абсолютно більше операцій проводиться саме роботизованим чином. Але принцип операції той самий.
А в нас ще немає такого, так? У нас немає такого?
Що кажете?
У нас такого ще немає.
У нас є вже перші роботи, так, і роботи, які проводять і урологічні, і хірургічні, і гінекологічні операції. Вот. І, на жаль, воно не покривається страховою медициною. У нас, в усякому разі, безумовно, операція це набагато дорожче, ніж звичайні операції і лапароскопічні. Ну, але є частина пацієнтів, які хоче і може заплатити ці гроші, щоб таким чином прооперуватися.
Це в нас в Чернівцях таке є чи де в Україні?
Ні, в Чернівцях немає. В Чернівцях немає. Роботизовані операції робляться в інших містах, наскільки Вінниця, Львів зараз почав робити потихеньку, Дніпропетровськ. Вот, тому в цих місцях є роботизовані операції, які принципово можна робити.
Мгм.
А ефективність і онкологічна, скажімо так, результат, що відкритої, що лапароскопічної, що роботизованої операції практично ті самі, вони не відрізняються. Питання тільки в тому, наскільки швидко пацієнт відходить від того чи іншого варіанту операції. Безумовно, відкриті операції, вони найбільш такі травматичні, тому що розсікається шкіра, м'язи, пацієнту важко, пацієнту боляче вставати і так далі. Роботизовані, лапароскопічні набагато більш щадящі в цьому аспекті. Да? Тобто пацієнту легше входити, і він швидше відходить від цієї операції. Але принципово сам принцип операції і його результати, вони ті самі.
Ага. При полікістозі нирок великий ризик переродження у пухлину злоякісну. Чи так це і наскільки воно часто зустрічається?
Ну, полікістоз, безумовно, це достатньо часто захворювання, але тут він не стільки перероджується в пухлину, скільки полікістоз – це ризик появи ниркової недостатності. І велика частина пацієнтів, які на гемодіалізі, вони з полікістозом нирок, тому що обидві нирки уражаються. Що стосується кіст, то кісти нирок і солітарні так звані кісти, тобто є одна кіста, да, вона сама по собі може мати пухлинний потенціал, є знову ж таки спеціальна класифікація, спеціальні ознаки за МРТ, за КТ, які дозволяють запідозрити, що в цій кісті може бути пухлина. В частині з них, на жаль, це може бути пухлина. Знову ж таки, це вирішує спеціаліст, уролог, який повинен переглянути ці результати і вирішити, якщо, приміром, це звичайна кіста без ознак пухлини, то, як правило, наглядається. Якщо це кіста з ознаками або з підозрою на пухлину, як правило, проводиться операція. При необхідності під час операції проводиться біопсія і вирішується, дається відповідь, чи там є ознаки пухлини, чи немає, і від того ж залежить, що далі робити. Чи вирізати повністю, приміром, цю пухлину, чи видаляти нирку, чи просто кісту висікати. Тобто це вже технічні моменти, які вже вирішує пацієнт, вибачайте, лікар, дуже часто під час операції.
Ага. А до операції, те, що ви кажете, класифікація, я читала, що вона не дуже ефективна, не дуже інформативна, просто іншого нічого не придумали. Чи так це?
Ну, ви знаєте, є такий гумор, такий трошки чорний, да, що називається, що медицина за точністю наступна наука після філософії. Тобто, на жаль, у нас нема абсолютно 100% методів ні діагностики, ні лікування, ніякого захворювання. Жодного захворювання немає 100% методів діагностики. Так само говоримо про пухлину. Безумовно, Тут багато залежить від того, що ми оцінюємо не один якийсь метод обстеження, ми оцінюємо саму загальну ситуацію, тобто скарги пацієнта, результати аналізу крові, сечі, МРТ, КТ і так далі. І для цього потрібен лікар, який має достатній досвід розуміння того, як це скласти докупи, що називається, і в комплексі проаналізувати. І вирішити так, тут є ознаки пухлини, чи навпаки, тут немає, і ми можемо спостерігати даного пацієнта. Тому, на жаль, ще раз говорю, 100% методу не існує. І ми не чародії, у нас немає чудо скальпеля чи чудо таблетки, які би дали, і пацієнт вилікувався. Тому однозначно дуже важливо, до кого ви потрапили, щоб лікар був компетентним, адекватним і, відповідно, мав відповідну кваліфікацію.
Чи буде після операції ниркова недостатність?
А ниркова недостатність може бути і без операції.
Ага, ясно.
Тобто тут мова йде про те, що ми починали нашу розмову, що краще робити резекцію нирки, тобто видаляти частину нирки, щоб інша лишилася і працювала. Тому що ризик, що буде ниркова недостатність з одною ниркою, набагато більш, ніж двома, це зрозуміло. Тому що якщо одна нирка є, безумовно, частина людей з одною ниркою все життя живуть і не знають, що у них одна нирка. Але будь-яка проблема, пієлонефрит, запалення, чи якесь звуження, чи, не дай Бог, приміром, у пацієнта виникає травма нирки, чи навіть камінчик маленький, всі ці проблеми, вони дуже сильно відбиваються на функції однієї нирки, якщо нирка одна. Якщо їх дві, то, безумовно, це набагато легше.
Ага.
Тому в цих ситуаціях треба розуміти, що краще нирку зберегти однозначно, якщо це можливо.
Ниркова недостатність підвищує ризик інсульту та інфаркту в 25 разів. Чи так це?
Ниркова недостатність взагалі підвищує ризик багатьох захворювань. Перше, смерті, на жаль, на жаль. Тому що ниркова недостатність, як правило, це незворотній процес. Якщо вона почалася, вона нікуди вже не дінеться. Питання тільки в тому, щоб її адекватно лікувати і не доводити до якихось серйозних ускладнень. На жаль, ниркова недостатність приводить до того, що підвищується тиск, починаються проблеми з обміном речовин, починаються проблеми з стінкою судин, тому будь-які судинні процеси, судинні проблеми, безумовно, вони виникають набагато частіше. На жаль, це життя, це статистика.
Хто оплачує лікування хворих? Це держава повністю чи щось платить пацієнт, як ви з своєї практики знаєте?
Ну, в більшості випадків медикаментозно, саме ліжко, перебування хворого в стаціонарі, медикаментозні всі препарати оплачує держава. Що стосується інструментальних обстежень, так само КТ, МРТ, так само в більшості випадків оплачує держава. Що стосується оперативного лікування, на жаль, якщо ми говоримо про лапароскопічну, тим більше роботизовану хірургію, на жаль, багато в чому держава не оплачує, тому що у нас немає таких фондів, які би дозволяли ту саму роботизовану хірургію, приміром, платити, чи достатньо часто, на жаль, деякі певні інструменти, ремонт апаратури і так далі. Ну, на жаль, не вистачає тих грошей, які дають лікарні, приміром, для того, щоб це все покрити. Слава Богу, у нас, приміром, в нашій лікарні, а я як з одного боку лікар лікарні, з другого боку, моя основна посада – це професор медичного університету. У нас є спільне організований університетом і лікарнею спільна, відповідно, установа, яка дозволяє за рахунок комбінованого використання апаратури та коштів як лікарні, так і університету зробити це в більш якісному і більш такому доступному для пацієнтів форматі. І, відповідно, наш центр ендоскопічної хірургії дозволяє, ендоскопічної урології, вибачаюсь, дозволяє це робити на сучасному рівні. І я вважаю, що така якраз комбінація зусиль наукових працівників і практичних установ, вона дозволяє найкраще в оптимальному варіанті зробити це найбільш якісно і більш просто для пацієнта.
Уролог, нефролог, а коли саме нефролог лікує, а коли уролог? Воно якось похоже, не похоже, щоб зрозуміти.
Безумовно, похоже, ми працюємо в тісній співпраці з нефрологами. Нефрологія – це терапевтична спеціальність, тобто вони лікують, скажімо так, ліками, таблетками, уколами, ін'єкціями там і так далі. Да? Урологи лікують в більшості випадків, ну, грубо кажучи, скальпелем. Тобто це різноманітні маніпуляції, малоінвазивні процедури або операції і так далі. Тобто, коли потрібно на нирках робити якусь операцію, цим займається уролог. Якщо операцію не потрібно робити, то достатньо часто в більшості випадків саме нефрологи лікують пієлонефрити, гломерулонефрити, інші якісь захворювання, які потребують такого, як правило, тривалого лікування. Так само гемодіаліз, от, це нефрологи, перш за цих пацієнтів курирують, це не урологічний пацієнт. Не урологічний пацієнт. Хоча пацієнти з камнями, там, із полікістозом, ніби урологічне захворювання, але якщо це хронічний пієлонефрит, хронічний гемодіаліз, то вони наглядаються саме в нефрологічному відділенні, тому така співпраця з нефрологами у нас дуже активно поширена і, ну, іншого варіанту немає. Ми разом лікуємо одного пацієнта.
Угу. Я читала, що нирки, легені, печінка, ой, що ще четверте, ну, що не мають нервових закінчень, і тому люди звертаються на пізніх стадіях, чи так це?
Ну, принципово у нас взагалі внутрі, в наших органах мало нервових закінчень, больових, не просто нервових, нервових закінчень там багато, больових.
А що було четверте?
Тобто воно біль не відчувається дуже часто.
Угу.
Особливо, якщо це хронічний процес, приміром, розумієте? Тобто, якщо не гострий процес, якщо це колька, ниркова колька чи жовчна колька, приміром, да, то хворий це відчуває, це нестерпні болі. Але якщо це процес, який поступово з місяцями, з роками там розширює цю нирку чи печінку, чи легені, безумовно, пацієнт цього не відчуває, на жаль, на жаль.
Угу. Ну, вже людині видалили цей орган чи частину, і якої дієти вона має дотримуватися після операції, щоб знову не захворіти?
Ну, для нирок, якщо ми говоримо про функцію нирок, головне і перше – це рідина. Пийте воду. Це перше і саме головне для того, щоб не було запалення каменів. Якщо ми говоримо про пухлину, це зовсім інше. Пухлина – це паління, перш за все. Це різноманітні хімікати, Так, це, крім того, вроджені якісь захворювання, в тому числі кісти і полікістоз нирок, про які ми так само ви згадували сьогодні, дуже правильно згадували. От, тому ці моменти, перш за все, вони сприяють появі пухлин. От, а сама дієта, вона на пухлини напряму не впливає.
Мгм. А реабілітація скільки часу триває? От вже людей зробили операцію, чи це залежно від того, яку операцію робили?
Ну, якщо проводиться лапароскопічна роботизована операція, як правило, 3-4 дні, і хворий, як правило, вдома, якщо немає ніяких нюансів, ускладнень. Після відкритих операцій трошки довше, але принципово так само, як правило, 3-4 дні, якщо пацієнт нормально ходить, да, вже буде побалювати, йому важко буде ходити, але принципово ми так само пацієнтів відпускаємо додому, тому що при якісному проведенні операції він не потребує спеціального стаціонарного лікування. Він може вдома відходити, знаєте, кажуть, вдома і стіни лікують, тому в цьому аспекті простіше для пацієнта, для нас, що він був вдома, і тоді менше ускладнень, менше всякі можливості заразити інфекцію в лікарні і так далі.
Ага. А чи є профілактика? Чи можна не допустити онкології, чи це просто неможливо, просто вчасно потрібно діагностувати? Це крайнє запитання.
Не паліть, раз, перше і саме головне. Не майте контакту з ядохімікатами, особливо стосується тих, хто працює в селі, на полях, на хімічних виробництвах і так далі, у них ризик набагато більше. Друге, третє, це дуже важливо, при певних ситуаціях є генетичні особливості, які сприяють появі пухлин, приміром, це перше стосується раку грудей. Ви знаєте, приміром, Анджеліна Джолі, вона видалила собі груди, тому що у неї були генетичні аномалії, які збільшили ризик появи раку до 90%, так само рак простати, приміром. Да? Тобто при певних пухлин ми маємо ці аналізи, які дозволяють виявити ризик появи цих пухлин. От. І здорове харчування, перш за все, це мається на увазі менше хімічних продуктів, чіпси, кока-кола, всякі пересмажені продукти. Дуже важливо, офіційно Всесвітня організація охорони здоров'я внесла перероблене м'ясо, сердельки, сосиски, ковбаси, шинки і так далі в перелік онконебезпечних продуктів, не тільки з урології взагалом. Тому уникайте такого м'яса. І якщо як ми говоримо про м'ясні продукти, краще шматок м'яса, який засмажити, чи зварити, чи тушити, це набагато більш безпечно, ніж їсти сердельки чи сосиски. Ну, так воно є, так воно доведено. От, тому ці моменти, які загальні, ну і, безумовно, скринінг, тобто саме просте це УЗД, аналіз крові, сечі, стандартний скринінг для чоловіків – це, крім того, грудна клітина, це рентген і простата ПСА. Для жінок це, відповідно, мамографія і так само УЗД. Ну і колоноскопія, тому що рак кишечника, так само він знаходиться на другій, третій десь, на другій десь ступені після раку легенів і разом плюс-мінус раком простати і гінекологією.
І, так, вчасна діагностика зекономить кошти, зекономить час лікування, що дуже важливо. І перша, друга стадія там десь на 95% виліковно, це дуже важливо, дякую.
Абсолютно правильно.